Так, всім по привету. Сьогодні у нас опять токарна <laughs> движуха продовжується. Дивіться, скільки резетчиків. Вони ще мішечки з резетчиками. І лежать вони всі під токарним станком. Ну, тобі ж це <laughs> логічно. Я думав, думав, куди їх сложить? Куди? Під токарний станок. От, це мій дракон. Е, не продається. Разве що можу продати за штуку баксів. <laughs> Шучу. тисяча двісті. І поїхали. Шикарний дракон. тисяча двісті. От хто хоче купити, сразу тисячу двісті на карту е, е, убитих єнотів, не гривень. І поїхали. І отака красота поїде до вас. Косарь двісті. Напишіть, що це недорого, тому що це ціна халява. <laughs> Ладно, то таке. Е, що у нас тут буде? Будуть у нас набори різетчиків. Отакі, на ТВшки, на всякі і не ТВшки. Щось акціонне, щось, щось новеньке, щось стареньке. З чого ми почнемо? Давайте почнемо е, з уценки, тому що десь в путі серйозна заявочка на півтони, а може й тону всякого добра. А що їде, я вам не скажу. Тому що ви не підпишетесь і не побачите. А якщо підпишетесь, побачите. Ну, коротше, не буду наперед загадувати. Е, ведуться переговори потужні, потужні по поводу железяк. Я думаю, все буде чітко. Начнемо з уценки. Дивіться, лот. Отак, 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 піноль. Оця якась матня, ота матня, оця матня. Стойка раз, стойка два, стойка три, стойка чотири, теж щось десь можна кудись прифігурити. Вот, стойка чотири, оце не до піноль, полу, полузажим якийсь, бачите, тут права, ліва різьба. Оця херня, оця херня. Короче, вчора це було це за дві, це тисяча триста, тисяча двісті, вже чотири триста, там п'ятсот, там сімсот. Е, Плюс оця добавилась. Короче, дивіться, може хто хоче посамодільничати, чотири косаря, оце все. Тобто оця, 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 оце все тут куча, куча, куча всякого добра. Ну, без патрона. Я ж кажу, я показав усе. Е, чотири косаря. Ну, якщо що, можна трошки торганутися, тобі ж піноль. Все, хорош, бо це надовго реп затягнеться. Патрон один остався, сто тридцять без кулачків, вісімсот гривень. Состояние нормальне. Так, е, трошки різців по лотам буде. Дивіться, лот номер один. Тут всі шістнадцять різетчики, їх тут до хрена. Десятка три, чотири повибирав. Да, десятка три, чотири точно. Так, показую. Ну, вони всі в основному БУшні, тобто ж дев'яносто відсотків БУ. Ну, щось з той кучі не попадається е, нових. Бо я ж кажу, багато запросів. Це якраз різетчики на такий от станочок. Ну, зараз ми візьмемо. Піндюриться воно. Ні, трошки треба міліметр щесати. Ну, там в мене, по-моєму, шістнадцята резцедержка.
А вони йдуть десь шістнадцять, десь сімнадцять, а ну, или то в мене маленька резидішка, да, міліметр не влазить. Вот, ну вони йдуть на ТВшку. Показую, тут і різьбові. Отакі, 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 вот. Е, О, різьбових тоже тут несколько штук. Короче, я думаю, тут хороший такий наборчик, буде чим погратися. Станинка з маленького токарного, вісімсот гривень і поїхали. Набор фрезка М чотири, моцний, потужний, дебелий, дві тисячі п'ятсот, штук сорок фрез. Може, чуть менше. В общем, е, отакий набор, отаке всякі розвертки, фрези, конус, не конус, е, косарь. Скриншотики попрошу вас скидывать. Ну, естественно, подписочку оформить, лайк, подписку, всю херню. Це ви вже должны знать. Дальше. Підемо. Лот номер два, тисяча дев'ятсот п'ятдесят, це по резетчикам. Їх тут теж багато. Е, Це я вибирав. Отакі, що бачите, і новенькі. Так, якби їх так <laughs> сложити, щоб не перепутати. Отакі ось. Тут висота до тридцяти. Тобі ж, ну, основна маса там двадцять п'ять, двадцять сім. Вот, бачите, отакі, там он пару отрізних новеньких, он гусачки, і беушні є. Ну, я ж кажу, сюди ложив основна маса, грубо говоря, п'ятдесят на п'ятдесят. Що вони, бачите, і новенькі, і трошки беушні. От отрізні, вон різечки, бачите, нульцевий. Е, а такі ось, ну, типа, він, бачите, один раз заточений. Но, я ж кажу, є на нові, на беушні різці нові напайки. Так, так, ось о, гусачки. Гусачки, гусачки. Е, все, все я сюди сложив з цього, що брав. Е, тоже їх штук, наверное, тридцять-сорок. Наверное, надо буде считать. Правильно? Правильно. Ну, щоб люди понимали, за що платять. Ну, тут їх до хрена, тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Це у нас номер два. Підемо зараз тепер номер чотири. Косарь — це ЧПУшні різці. Бачите, такі без, без нічого є. Практически. Є отакі. Ось сюди це гусак, який длинний. Ну, вони стандартні, там двадцять чотири, двадцять дев'ять висота. Вот. Ну, тобі ж таке, грубо говоря, скажем, другий сорт. Є повністю комплектні, якісь отакі інтересні. Є вообще без нічого. Ну, може, хто в кого є щось підібрати. Так, ЧПУ різці. Ой, не ЧПУ, ну це сміх пластинкою. Е, щас уберу їх, е, косарь. Номер три. Номер три у нас дві тисячі триста п'ятдесят. Сюди отложу.
Показую вам. Тут почти всі нові. Ну, як дев'яносто вісім відсотків нових. Ось, дивіться, якісь гусаки інтересні. Ось о, довгий гусак. От бачите, з виду він як потовчений різець, а напайка нова, нова, нова напаєчка. Гусак, різьбові, проходні, отходні. Тут теж від двадцятої, ну, там, грубо говоря, до, оце, наверное, двадцять п'ята. Ні, тридцята, тридцята висота. Ось, о, бачите, якийсь внутрірізьбовий гусачок. Отакі ось, о, бачите, я все порозлажував. Ну, це всі новенькі, я ж кажу, дев'яносто вісім відсотків тут нових. Воно отрізний, бачу. Гусачок. А це хороший лот. Це, я ж кажу, для тих, хто не хоче брати отам на вес чи все гамузом, пожалуйста, ну, буде дорожче, но зато я... Зато ви бачите, що ви берете. Це ж кажу, клієнту орієнтірованість називається. Хтось хоче получше, чуть дешевше, похуже. Не, похуже, дешевше, лучше, дорожче. Ну і я думаю, ви самі розумієте, що время сидіть оце на карачках, а тут на холодному полу вибирати такое собі удовольствие. Ну а що, не жалуюсь, така робота. І також у нас оця куча вся буде на розвес. На розвес. От, дивіться. Щас, секунду. Е, показую двадцять дев'ять і чотири. Ну, плюс-мінус там може бути двадцять дев'ять і чотири, двадцять дев'ять. Коротше, двадцять дев'ять кілограм, по шістдесят п'ять гривень кілограм, тисяча дев'ятсот гривнів. Ну, потому що я не одріжу кусок сто грам різця, либо сидіть, отак гратися, е, буде двадцять дев'ять, плюс-мінус там сто-двісті грам. Ну, стараюсь сюди ложити в плюс, щоб вас не обідить. Це таке, от бачите, навіть такий попався. Ну, а що? Він попався. Тут будуть всі підряд. От дивіться, і такий гусачок, і такий до тридцятої висоти. Кабанів тут сорокових немає. Тобі ж предложення більше чим вигідне. Бачите, така от грядка. Ось о, новенький різечок. Отака от куча. Тут їх, ну, до хрена. Ну, надо взяти всі підряд. Там, конечно, і отакий буде вам. Ну, а що делать? Щось не можна проточити, можна. Зато там десь раз, ось новий гусачок попався. Трошки со сколом, ну нічого страшного, новий. Він витягує там на сорок гривень, грубо говоря, а не сто двадцять, як за них просять. Вот, тисяча дев'ятсот гривень, двадцять дев'ять кілограм. І, пожалуйста, уточняйте, які ви хочете різці. Е, ЧПУшні ложити не буду, тому що вони не всім надо. Я їх відкидую. По поводу битих різцов, дивіться, скільки я ось перебрав. Воно чотири штуки тільки відкинув, таких, що, ну, їх викинуть реально в мусорку. Ложить їх людям продавати нікуди. Ну, от, типа такого, хоча ще непогана напаєчка. Тоже ж тут всі підряд від шістнадцятої. Даже може, якщо буде спрос, з шістнадцяти я повибираю. Короче, від шістнадцятої до двадцять п'ятої висоти. В основному двадцять двадцять п'ять. Вот. ЧПУ не ложу, бо, я ж кажу, не всім надо, зачем вам переплачувати лишнє. Можуть і отрізні попадатися.
Це мінімальний заказ двадцять дев'ять кілограмів стандарт. Можна хоч п'ятдесят, хоч сто. Резечики чіткі. Дальше, що вам покажу ще? Тут, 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 тут. Да. Як я казав в начале, пройдемося по різцам сьогодні, да? В прямому смислі <laughs> пройдемося. Це капець завалився. Ну, то таке, всі бабки на метал. Надо движ делать. Дивіться, буде лот отаких різечиків. Тут дивіться, десяточки, дванадцятки, шістнадцятки. Так вам ближче покажу. Всі, ну, реально чіткі, мені аж самому нравиться. Я б його, наверное, самому оставив собі. Ну, воно мені нафіг не надо. Накаточка. Бачите, такі ось десяточки. Десяточки. Отрізний. Рапідні є. Отакі ось недавно тільки продавав рапідні. ар шість ем п'ять. Бачите, длинний. Ось о, шістнадцятий. Ну, наверное, наверное, двадцатка даже. Ну, він є. Гусачок. Гусачок. ЧПУшний. Ой, мех... с механической пластиной. Ну, цей, конечно, законтачений. Ну, такое. Ось є, дивіться, який красивий. Дорого багато. Можете даже загуглити, скільки такий стоїть. Він був в коробочці. Ось о, под Ельбор. Отакий резист, тільки сотні дві стоїть з ельбором. Е, і ось о якісь мікроби ще. Я таких різців ще не бачу. Це не чи вставки на якісь фірми. Ну, коротше, я їх сюди все висиплю. Нахрен воно мені нужне. Два косаря. Мікрорізці. Оцей буде лот називатися мікрорізці. Два косаря. Дві тисячі гривень. І поїхали. Отправка в нас новою поштою по предоплаті. Напоминаю. А, буде трошки зараз рубрика «Інтересні клієнти». Бо появився один недовольний клієнт. <coughs> Йому треш-, треба трошки об'яснити, як воно робиться. Дивіться, тут ка ем два, ка ем один. Ну тут теж якась от, оце, що воно таке за срань? Я не знаю, може воно тисячу гривень стоїть, а може дві тисячі гривень стоїть. Бачите, так понімаю, це зажимається, сюди щось вставляється, чик-чик, отак, отак. Отако воно робить і робить класно. ка ем один два, ка ем один два, тут якісь непонятні вообще переходнички. Ось о ка ем один. І що воно туди вставляється, не ясно. Ось о ка ем один, бе шістнадцять, наверное, бе шістнадцять. Не новий, но нормальний. бе дванадцять, наверное. Е, да. І отакий мікробчик. Тобі ж оця грядка. Покажу вам ще раз. Щось я в сторону сняв, а мене оце телефон держу в перчатках, воно так з'їжджає. <laughs> тисяча двісті гривень. От скріншот скинули і поїхали, бо я не знаю, як цей лот обозвати. Ко- К М один, хай буде вся херня К М один. К М один, К М два. Ну, коротше, я думаю, розберемося. Так, е, бабка бо вчора питала, що у нас тут? О, мікростойка. Ну, то таке. А, хотів ще показати, дивіться, цанга. Цанговий патрон К М два на фрезер. Оце, по-моєму, цанги, мабуть, з нього. п'ять штучок. Дивіться, ось яка мікроцанга, йосип драний. Що вона за фірма? Е Р один двадцять п'ять міліметрів. Ось сюди. Ну, воно новеньке якесь. Прикольне. Це до нього одна цангочка. І ось якась. Н- Неясно. Це, по-моєму, свіча вообще. Свіча. Може, це хтось теж хотів цанги замутити. А тут ось маленькі цангочки. Короче, теж щось предложіть за це. Отак гамузом. І забирайте. Так, вроде все. А, індикатор не показав. Індикатор. Заберіть його за тисячу п'ятсот. Реально я кувалдою шарахнув, воно оце перелажувати з міста на місто, а мені дуже жалко його кувалдою шарахнуть. тисяча п'ятсот гривень. Повністю комплектний, все з ним чітко. Отут маленької цангочки не хватає, щоб зажимати патрон. Ну, і коробочки. тисяча п'ятсот, нутромір десять вісімнадцять. Возможно, даже нульцевий. Чіткий. Да, все. А, сверла по бетону не забуваємо. У мене їх несколько наборів осталось. От чотирьох до шістнадцяти, вісімдесят п'ять штук, вісімсот гривень. Пальців не хватає, короче, отак от. По чотири рази, по чотири, короче, вісімсот гривень, все. Да, і дивіться, у нас буде е, рубрика «Інтересні клієнти». За що? За координатний столик. Дядько, я думаю, він дивиться, щоб йому трошки понять, бо коли нові люди додаються, вони трошки не розуміють, як воно все происходит, торговля, е, покупка, продажа. Трошки объясню. Це взагалі треба було в начале казати. Ну, якщо в начале це балаболить, то воно ніхто його потім далі відео не дивиться. Дивіться, объясняю, хто нов, нов при, прибивші люди. От був у мене тут столик, да, дядько пише там: "Куплю". Хорошо, поторгувались, договорились за ціну, все хорошо. Він каже: "Я завтра оплатю". Кажу: "Да, хорошо, ну, без проблем. Типа за ним очередь поки не стоїть. Е, оплатиш, каже, завтра днем оплачу. Хорошо, днем оплатиш, без проблем. День, обід, вечір. Нема. Ні ответа, ні привета. Знаєте, там буває людина теж, е, вообще, як у нас происходит продажа. Чуть-чуть отвлечусь. Надо, номер один, тисяча триста п'ятдесят. Все, купляю. Е, по предоплаті там, часть скину, повністю оплачу. Щас скину, через час, через два. Тобі ж е, воно товар в продажі, поки він не оплачений.
Если человек сказав, все, я купляю, там в течение часа скину бабки. Все, на час він, так сказать, в резерві він проданий. Я не гонюсь за, як то кажуть, за бабками, но і є свої правила, по яким я работаю. Тобі ж написали, все, я купляю, ну, большинство постоянных. Оплатили сразу, там, например, я можу завтра оплатити. Скиньте там сотню хоча б резерва, щоб він був за вами. Тобі ж, поки він завтра не канає. Опять же десять мислів в кучу і все збилось. В общем, от, дядько пише, завтра оплачу. Хорошо, все, я для нього отложив. Пише один чоловік, кажу, проданий. Другий чоловік пише, проданий, я людям відписую вже другим. Е, опять же, ж, да, утро, день, вечір, ніхто нічого не платив. Я ж опять знімаю вчора відео, вилажу і кажу, тисяча триста за столик. Все. Пише мені дядько, куплю. Та, купляй. А це вже було вісім вечора на минутку. Е, я ж е, заходжу, це де скидував реквізити цьому дядьку, все удаляю, я нічого йому не написав. Тому що чоловік, наприклад, я скину після семи вечора. Ну, напишіть, не сложно ж там, чи в обід напишіть. Я скину в три часа вечора. Все, без проблем, я підожду. Е, ну, обычно я так не делаю. Почему? Потому що оце я завтра оплачу, от з дев'яноста із ста процентів дев'яносто завтра вже все. Там, знаєте, там хтось п'яний написав, там я куплю, я завтра оплачу, я вже на це не ведусь. Якщо там є постоянні люди, які, я уверен на сто процентів, що вони оплатять завтра, бо буває таке, я отлажую. А так, ну, звиняйте, от это вот чоловік не заплатив, тобі ж цілий день я людям відказував, товар лежить, товар не оплачений, мені опять він лежить, місто займає, мені опять його треба знімати, показувати. Ну, коротше, це геморой. Я думаю, ви поняли, і дядько той, що дивиться, що я так не делаю, що там, може бути, я завтра десь, як у мене ерекція состоїться, я встану з дивана, піду оплатю, а може й не оплатю, а може в вісім вечора, а може в десять вечора, тобі що впадлу підождать. Мені не впадлу підождать. Ну, якщо на товар є спрос, ну, що я, що я буду ждать, рисковать, чи продасться, чи ні. Якщо от є чоловік настроєний, який хоче реально купити, а не мозги покомпостувати. Все, я все сказав, думаю, ясно, понятно, доступно, хто додивився. Е, можете лайкосик поставити. Я ж кажу, є востребований товар, є там те, що я можу підождати, ну, воно полеже. Тобі ж, написали, оплатили, получили. Все, все просто. Всім пока.